Повернення воїна з полону, калушанин став заслуженим лікарем України та скейт-парк до осені. Про все це у новинному дайджесті за 28 липня. У Довгому Войнилові зустріли звільненого з полону Ярослава Пекаря. Воїн пробув у полоні 2 роки. Односельці зустріли Ярослава Пекаря численною громадою. На шкільне подвір'я, де відбувалася зустріч, прийшли чи не з кожної хати у селі. Люди дякували герою за мужність, а в Бога просили здоров'я і для нього, і для усіх тих, хто нині проходить випробування війною. Президент відзначив калушанина почесним званням "Заслужений лікар України". Йдеться про генерального директора Калуської ЦРЛ Ярослава Мороза. Відповідний указ Володимир Зеленський підписав напередодні Дня медика. До осені в Калуші зроблять новий скейт-парк. Підписано договір із підрядником. Сума угоди 601 тисяча 311 гривень та 68 копійок. Ремонтом скейт-парку буде займатися калуський підприємець Михайло Панько. Фінансують роботи коштом місцевого бюджету. Наразі триває планування робіт. Про це і не тільки читайте на сайті "Інформатор Калуш".